У вересні поточного року Міністерство охорони здоров'я затвердило наказ, який запроваджує важливі зміни щодо вакцинації проти ковіду. Ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готові до подальшого зростання кількості випадків захворюваності. Один із важливих етапів цієї готовності – це вакцинація як дорослого населення, так і дітей. Про це докладніше в інформації начальника управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Андрія Соломієнка.
Кількість захворюваних людей побільшала. Це може впливати і осінньо-зимовий період, до якого ми зараз переходимо. Це і повертаються люди за кордону до нас. Вони повертаються без жодних якихось діагностичних процедур на митниці. Тому ми маємо наразі цифри. Ковід у місті було на прошлому тижні 6 осіб за останній тиждень. Що стосується району, то було 88 випадків, а на минулому тижні 123. Тобто, якщо ми додамо значення, ми отримуємо такі показники, які в порівнянні з минулим місяцем, то вони не дуже добрі. На гостру респіраторну вірусну інфекцію 151 людина захворіла, пневмонії 3. Звичайно, що ті люди, які захворюють на ГРВІ або пневмонію, їм робляться всім тестування. І далі вже після того, як ми отримуємо відповіді на запитання, чи є у хворого ковід, чи немає, ми далі по логістиці відправляємо на те чи інше певне відділення, де він буде лікуватися.
Що ж стосується проведення вакцинації від ковіду, то тут нічого не змінилося. Кожен для себе вирішує особисто, консультуючись з сімейним лікарем згідно графіку щеплень з дотриманням необхідних комбінацій вакцинації.
Міністерство охорони здоров'я надало чітку інформацію, що, як робити і кому. Отже, два бустера робиться. Перерва між другою вакцинацією та бустерною дозою 5 місяців становить. І між третьою та четвертою то 4 місяці. У наших людей запитання виникає, наскільки тривалістю та бустерна доза. Відповідаємо, що це 9 місяців. Щодо комбінації, які вакцинації були попередні, яка бустерна, друга бустерна доза, то це може комбінуватися Коронавак, Pfizer, це нема проблем. Ви знаєте, що у нас два пункти щеплення працюють. Це на міська поліклініка на Сонячній, Пірогова 4, і районний центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївська 53. Графік роботи він Однаковий з понеділка по суботу з 8 години до 14 години. Дорослі люди можуть приходити одразу в пункт щеплення, там, де проходить вакцинація, і там є лікар. Лікар його оглядає, міряється температура, міряється тиск, заповнюють певну документацію, анкета згода на вакцинацію. І якщо немає протипоказань, зразу і отримується. Этот. При собі мати посвідчення, що посвідчує особу, щоб ми могли зайти у електронну систему медичних даних, обов'язково, щоб у людини була декларація. Ну, якщо з якихось певних причин декларації немає, то я нагадую, що без проблем ви можете звернутися до любого з центру первинної медико-санітарної допомоги, до любої частної компанії, де працюють сімейні лікарі, і укласти декларацію. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон.
Що стосується щеплення дітей, то МОЗом дозволена вакцинація дітей віком від 5 до 11 років проти ковіду. Щеплення таких дітей здійснюватимуть вакциною Pfizer. При цьому обов'язкова інформаційна згода батьків або опікунів. Раніше в Україні була дозволена вакцинація дітей виключно від 12 років. Дана вакцина для дітей віком від 5 до 11 років вже доступна в лікувальних закладах нашого міста.
Батьки дзвонять педіатрам, дають заявочку або приходять на особистий прийом, де лікар може подивитися дитину, зробити певні аналізи, якщо потрібно, заміряти температуру і виставити показання щодо вакцинації або протипоказання чи відтермінування. Вакцинація проводиться у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги кожного дня. І кожного дня ми вакцинуємо від 15 до 30 осіб. Уже з понеділка можна буде прийти з дитиною і провести вакцинацію. Вакцинація проводиться вакциною Pfizer, вона послаблена, спеціально розроблена для дітей до 11 років. Шановні батьки, дайте вашу заявочку лікарю, педіатру, щоб вас внесли до бази людей, які бажають вакцинуватися. Вам буде назначений дата та час, коли ви зможете прийти і провакцинуватися.
Що ж стосується проведення вакцинації від ковіду для внутрішньопереміщених осіб та громадян, які тимчасово виїхали за кордон, то головне не втрачати зв'язок зі своїм сімейним лікарем.
Якщо є зв'язок із сімейним лікарем, І є з собою мобільний телефон, то або на контакті будь з сімейним лікарем, там, де лікар залишився, або переукласти декларацію. Це безкоштовно, це без якихось потреб у часі. Просто прийшли, просто зробили, і все добре. Наразі, коли ви зараз це слухаєте, і ви не відчуваєте особливої потреби в цьому, але коли ви зіштовхнетеся з певною проблемою, коли вам треба буде документ, якийсь підтвердження, то у вас цього не буде. І нашому лікарю не буде де запросити ці дані і як їх взяти. Тому не покидайте вашого сімейного лікаря, навіть якщо ви там на постійне місце проживання залишаєтеся. Присилайте ваші дані, будьте на зв'язку. У нас дуже, дуже чемні і виховані лікарі і завжди допоможуть або внутрішньо переміщеним особам, або нашим мешканцям міста, або тим людям, які покинули кордони України та виїхали за її межі.
Пам'ятайте, що найкращий захист – це профілактика. Профілактика – це вакцинація. Захищений означає озброєний. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.